Слава нашому Богові! Я думаю, в кожного з нас є таке бажання, щоб ця війна закінчилася, і це та молитва, яку ми кожного дня возносимо до Бога, просячи: Боже, допоможи. Але люди вперті по своїй суті, і вони хочуть робити те, що вони роблять. Є щось, що залежить від людей, є щось, що люди б хотіли, але це від них не залежить. Але кожна людина, яка пізнала Бога, яка переживає з Богом тісні стосунки, я думаю, в кожної людини був такий момент, коли кожен з нас сказав: Боже, як добре, що ти не такий, як люди. Як добре, що ти, ну, не так поступаєш, як люди. І сьогодні моя проповідь про те, яким є Бог, які є люди, і що з нами, що нам з тим всім робити. Євангелія від Івана, восьмий розділ, записані такі слова. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знов у храм, і всі люди збігалися до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її. Та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлену на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж казали вони його, спокушуючи, щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине». І він знову нахилився додолу і писав по землі, а вони, це почувши, й сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та й аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що з тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую і я тебе, іди собі, але більше не гріши».
Прочитавши такий випадок, який написаний в Євангелії, ми бачимо, які ми є люди. Звичайно, ця жінка, яка була зловлена на цьому гріхові, вона заслуговувала на покарання. Це говорив Мойсей, заповідав. Але коли дивишся на тих людей, які вели її на те покарання, то бачиш те, якими є ми. Знаєте, я так розумію, щоб нам, людям, покаятись перед Богом, потрібно зрозуміти, якими є ми і якими є Бог. Але дуже багато людей не кається перед Богом через те, що вони не бачать, якими є вони самі. І коли ми бачимо оцих людей, які вели оцю жінку, то ми розуміємо, що вони не бачили, якими є вони. Знаєте, коли я читаю цю розповідь, я бачу, якими є люди ми. От на що ми спосібні? Ми сьогодні чули про війну, правда? Ми люди спосібні воювати, ми люди спосібні вбивати. І незалежно в якому ми статусі, ми є зіпсуті люди. Ким були ті люди, які її вели? Вони знали закон, вони знали, як потрібно поступати, але вони не бачили самих себе. Скажіть, ми читаємо, от була їхня ціль. Її привести для чого? Вони не бачили, знаєте, причини, вони не бачили життя тієї жінки, вони не бачили те, що спонукало її зробити оцей гріх. Вони навіть не розуміли, хто в тому винуватий. Вони не розбиралися, вони побачили ціль, і для досягнення своєї цілі вони не бачили перешкод. Знаєте, так буває, поступаємо ми. Що хотіли вони? Вони хотіли підловити Ісуса, знайти в ньому щось не те, знайти щось таке, щоб можна було, знаєте, його звинуватити. І на досягнення тієї цілі їм було все рівно на цю жінку. Вони що чекали? Вони чекали, що він зараз щось скаже, не те, вони його осудять, і вони остануться правими. Ви знаєте, дуже часто ми маємо цілі в своєму житті, і на досягнення тих цілей ми не зважаємо на те, що вчить Слово Боже.
Коли ми дивимося на тих людей, то ми бачимо користолюбство, лукавство, знаєте, ну, неправильний суд. Вони, схиляючись на книгу Мойсея, вони казали, що відносно заповіді Мойсея ця жінка повинна бути побита камінням. Але щось тут було не те. Мойсей не так казав. Мойсей казав, що якщо ви когось піймаєте на такому вчинку перелюбі, то мають забиті бути обоє. Так написано, правда? Але ми люди, ми схильні суд повертати в свою користь. Можливо, цей чоловік, який вчинив перелюб, був заможний. Можливо, то був хтось знайомий, можливо, це був хтось, знаєте, хто мав якесь положення в суспільстві. Можливо, він мав силу. Було багато причин, чому там не було того чоловіка, який вчинив перелюб. Але ми є такі люди, знаєте, ми не дивимося на, на проблему повністю. Ми просто дивимося на те, що нам подобається. Що ми можемо зробити, то ми робимо. Що, знаєте, якось нам невигідно, ми не робимо. І коли ми дивимося на поступок цих людей, ми також розуміємо, які ми є люди, правда? У нас може бути несправедливий суд. Знаєте, Слово Боже каже нам, щоб ми приборкували свій язик. І найтяжче його приборкати тоді, коли тобі хочеться винести якийсь суд, про когось поговорити, за когось розказати, чимось поділитись таким, що ну, поставить в неправильне положення ту людину, про яку ми розказуємо. Дуже часто ми навіть говоримо неправду, не знаючи правди, але нам дуже хочеться ну, винести якийсь суд, нам дуже хочеться щось розказати, дуже хочеться щось зробити те, що до чого не закликає нас Слово Боже. І ми можемо багато говорити про тих людей, про нас, людей, в чому ми не праві. Але дуже хочеться звернути увагу на Ісуса Христа. І щоб це зробити, я би хотів, щоб ми подивилися на нього очами жінки. Уявляєте жінку, яку ведуть на побивання камінням. Про що вона думала? Я, я знаю, що вона, я так думаю, що вона не знала думок отих людей, які її вели. Вона не знала цілі тих людей. Вона не знала, чому її ведуть саме в ту сторону, де було багато, багато людей.
Вона розуміла, що по Мойсеєвому закону вона заслуговує смерть. І ці люди, які люди? Жорстокі, правда? Люди, які, ну, не бачачи себе, хочуть показатися в очах інших виконавцями закону. Швидше за все, вони візьмуть каміння і її поб'ють. І вона йшла, розуміючи, що в неї нема виходу. Я хочу сказати, чи ми це розуміємо, люди, живучи на землі, чи, чи не всі розуміємо до кінця, але в нас також, коли стосується нас і гріха, який ми чинимо, який ми чинили, нас також нам здається, що нема виходу. Багато людям здається, що мені нема прощення. І ця жінка, вона саме з такими думками йшла в сторону, де сидів Ісус. Коли оця вся процесія підійшла до Ісуса Христа, і, знаєте, звучав ніби такий вирок, що оцю жінку ми зловили, оця жінка, вона повинна бути вбитою. Що скажеш ти? Якими очима бачила Ісуса ця жінка? Вона бачила людину, яка, здавалось би, їй було все рівно до неї. Уявляєте собі ситуацію, тут її хочуть побити, тут натовп, знаєте, цікавиться тим, що буде далі. Тут хтось чекає помсти, хтось чекає, шукає видовища. А Ісус, Він сидить і просто пише пальцем по піску. Я думаю, кожному з нас був час, що було цікаво, правда, коли ми читали, що писав Ісус, що Він там малював? Ну, що, що там було таке? Але важливіше те, знаєте, як, як дивилася на нього ця жінка. Я думаю, вона дивилася і думає, ну, якийсь цікавий чоловік, знаєте, тут питання життя і смерті, а він просто пише щось, малює щось по піску. Багато кому з людей здається, що ви є байдужі для Ісуса. Можливо, вам здається, що ваша біда, вона далека від Нього. Знаєте, багато кому здається і так кажуть, де Бог, коли в нас іде війна. Але йому не байдуже. Він спокійний через те, що він знає, що він робить. Він спокійний через те, що він знає свою ціль, він знає, що буде далі.
І коли вони не переставали його питати, він сказав слово, яке, я думаю, оця жінка, вона злякалася цього слова. Він сказав, ну, хто без гріха, візьміть і киньте каміння в цю жінку. Тобто, своїми словами він сказав, ви можете зробити суд над цією жінкою. Але Ісус, Він є той, хто проникає глибше. Знаєте, можливо, якби хтось сказав інші ці слова, то ця жінка, вона б загинула. Якби хтось взяв перший камінь і кинув цю жінку, то інші, вони б також взяли каміння і кинули. Але Ісус, Його слова, вони мають владу. Його слова, вони мають силу. І коли Він це сказав, Він знав, що буде далі. Він знав, що Дух Святий, Він докорить їхні серця. Він знав те, що Дух Святий, Він проговорить до їхньої совісті. І ми читаємо, що спочатку старші зробили той вчинок. Я собі думаю, що це було непросто першим розвернутися і піти, правда? Але я дякую Богові, що Бог кожній людині дає силу зробити правильний вчинок. І настав момент, коли всі люди, які, знаєте, були наповнені тією злобою, вони розійшлися. Вони залишили цю жінку, вони залишили Ісуса і залишилися сам на сам, Ісус і ця жінка. І тоді вже Ісус звернувся до неї. Як добре, коли Ісус дає нам шанс побути з Ним один на один. Я думаю, я розумію, ким є Бог. Бог є той, який хоче кожного з нас спасти. Бог є той, який хоче, щоб ми не жили в наших проблемах, не жили в наших переживаннях. Бог є той, який хоче витирати наші сльози, оздоровляти нашу душу, давати можливість заново почати писати своє життя, писати вже його з Богом, писати його для того, щоб воно було правильно написане, щоб воно було змінене в той образ, який хоче Ісус. І ці слова, які сказав Ісус до жінки, Він сказав: я тебе не осуджую. Іди і більше так не роби. Чи сьогодні ми готові поспілкуватися з Ісусом, розуміючи, що крім Нього у нас нема іншого виходу. Тільки Він може рішити нашу проблему з гріхом, в якому ми, можливо, довший час боремося. Тільки Він може рішити нашу проблему з тим тягарем від тих гріхів, які мучать нашу душу. Тільки Він може сказати слова «Я тебе не осуджую».
Ісус, Він разом з тим дає нам зрозуміти, що милість, вона є вища над суд. І Він нас закликає нас проявляти милість, так само, як Він проявляє милість до нас. Тому хай нас Бог благословить розуміти, які є ми. І ніколи, не, знаєте, не нестися в такому питанні, що, знаєте, от він грішить, він поганий, а я є краще. Якби не Бог, ми були б ще гірші, ніж той, на кого ми показуємо пальцем. Ми повинні зрозуміти те, що Ісус, Він закликає нас бути милостивими. Ісус, Він закликає нас міняти своє життя, міняти його в той образ, який Він хоче. Він закликає нас, зрозумівши, хто є ми і хто є Він, іти до Нього в покаянні. І Слово Боже, і досвід кожного християнина говорить про те, що Ісус, Він дарує нове життя, Він дарує для нас благословіння в тому, щоб жити з Ним, ходити з Ним. І Він приймає нас такими, як ми є. Хай нас Бог в тому благословить, а Йому хай буде слава. Амінь.